Добрий день. Ну що, прийшла до нас зима. Такий вигляд має пасіка. Ось так. Сніг розтанув. На пасіці нема чого робити. Сьогодні 8 січня 23 року. Мінус 10, а було мінус 15. Ось така зима. А тиждень назад було плюс 12. Пів України бджоли літали, мої бджоли не літали. Я заглянув у декілька вуликів тоді. І бджоли неактивні були, навіть не покакали. Ну і ви знаєте чудово, як весною розкриваєш гніздо, то бджоли починають випорожнюватись на бруски, злітають, випорожнюються. Тобто весною, якщо залазиш у якусь сім'ю, то бджоли обкалякають все чисте, і дашки, і пасічника, і бриля пасічного. А тут бджолами ще не підперло, тому вони, мабуть, і не літали. Те, що декілька бджіл полазило по прильоткам, таке було, то не вважається за обльот. Так що такі справи. Пів зими минуло, ще 2 місяці зимувати. Весь січень, лютий і пів березня. Ось так. Бджоли вже піднялись під полотнинку. Вже я тільки одну сім'ю бачив, що вона не піднялась, сидить ще знизу, але там маленька сім'я була. Ті, які побільше, так попіднімалися геть усі. І вони почнуть рух до задньої стінки. Ну, а ті бджоли, які сидять позаду, навпаки, вони почнуть до передньої стінки. Ось так от. Так що я дивився, і ці дивився, і ці дивився, ті, що зверху, цю, що знизу, не дивився. Ну, декілька сімей глянув. Третину пасіки, так би мовити. Усюди ситуація однакова. Дивитися немає чого. Ну, хіба що я, може, вам вставочку невеличку зроблю, як я одну сім'ю дивився. Ну, в принципі, те же саме у всіх вуликах. Ну, все. Зараз усі пасічні роботи у хатах. Так що. А, да, і єдине, що я зробив, так це я заховав чорні рамки у сховище, стільникосховище. Ну, я по стільникосховищу зроблю окреме відео. Так що будьте, так би мовити, на зв'язку. А поки що все. Я вам одну сім'ю покажу, в яку я не лазив. Ну, я знаю точно, що вона сидить ще біля передньої стінки. Деякі сім'ї клуби порозпадались, чесно кажучи. Ось так у мене зимове утеплення сіна. Вон, бачите, ворушиться бджола, якщо видно. Зараз будуть вилазити. Бачите, де вони? Ось таке в мене все, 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 бджоли полізли. Ну, ці дві бджілки пропадуть, які повилазили. На жаль, на жаль, треба зачиняти швидко. От чого я от не люблю лазити зимою, бо отаке робиться і декілька бджілок пропадає. Не люблю я зимою лазити. Іноді треба. Якщо є необхідність, якщо знаєш, що сім'я проблемна, треба щось там чи рамку підставити, чи перекам.